Всім привіт! І сьогодні я вам покажу секретку в Брокхевені. Так, нам треба зайти на Брокхевен. Так. Я. Так, і нам треба йти, йти. Нам треба йти, хоп, сюди. Сюди, сюди. Так, нам треба йти до лікарні. Я поки що піду. Я вам скажу, ем, і що хочете класні скіни, робукси, то на моєму телеграмі і щось. Ой, случайно так зробила. Бо я нічого не можу зробити, коли так тримаю телефон і граю. Розумієте, ребятки, це трошки тяжко. Так, дивіться, тепер уважно. Бачите, отут оцей сканер, так? Ви йдете до нього і ви скачете сюди, і ви побачите, попадете сюди, хоп. І нажміть на один папірчик. Просто нажміть на один папірчик і все. Я не знаю, чи тут є секретка. Тепер нам треба стати. Напевно, маленька я бачила. От сюди. Тут можна спрятатись. Так. Тут хоп-хоп. Вилізти отут. Я вам можу ще одну показати секретку, але на іншому відео. Всім пока!